Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю, Олена, радий бачити.
Рада вас бачити. Сьогодні у вас такий, не можу не похвалити, зовнішній вигляд, ви весь в білому, але все ж таки новини на цьому тижні зовсім не білі, так, на жаль, і мушу з вами це обговорити.
Зовсім не білі.
Почну, напевно, з найважливішого, най... для України зараз ми бачимо, що критична ситуація на деяких напрямках, і зараз з'являються новини, дописи, пости. Хочемо їх розібрати, все ж таки, чи це правдива інформація, чи ні, про те, що Покровськ, Мирноград та Добропілля під загрозою оточення окупантів. Можемо оглянути ці три напрямки детально, що їх очікує, до чого приготуватися людям, все ж таки, яка доля на, на найближчий час?
Дякую за питання. Вам справді дуже важливе питання. Дуже важливе. Це геть важливе питання. Дивіться, що я вам скажу. По-перше, не така є трагедія, якщо прогнозовано. Я, на жаль, бачив, що е, кінець серпня і ближче до вересня е, ми втратимо ці міста. Що показують карти? Карти показують те, що справді вони під повною загрозою оточення. І, відповідно, поки що ще немає сил, які б могли їх стримати. Карти показують по аркану мир, на жаль, на, на користь ворогу, що, що ворог вийшов на оперативний простір, подолав оці укріплення, які у нас були, всі укріплення, і розвиває свій наступ, свій наступ вглиб території. Насправді, я вчора, як тільки побачив цю картину, яка називається мапа Deep State, я одразу погадав на картах, що буде. У мене випало, що Добропіллю лишилося три-чотири дні, а Білозерському два-три.
Білицькому чомусь довше. Просто тому, що там, там були Збройні Сили України, які можуть стримати ще певний час. І, відповідно, я можу сказати, що у мене мама, до речі, бачила завжди і казала, що ці сили, ну, що росіяни ще з минулого року, що вони підуть через Добропілля оточувати Покровський Мирноград. Я тоді, знаєте, є, є людське, є, а є те, що ти, ну, твоя сила і магічне все. І на той час уявити собі прорив шістдесят кілометрів вглиб території України я не міг. Тому я їй казав: мама, ти бачиш неправильно. А вона ж знову ж таки у мене теж бачить, ну, яснобачення в неї, і вона займається, бо вона родова, але просто для сім'ї. І вона казала, що я бачу, що так буде. І зараз стається так. Мені колись сни снилися, я бачив, що без бою зайдуть <clears throat> в Добропілля військові Р Ф. Це сон двадцять першого і двадцять третього року. Наче прокидаюсь в квартирі і дивлюся, на вулиці стоять російські танки. Я хочу сказати, що вчора записав відео шортс на своєму YouTube-каналі Магвеліар, і попередження було. Я попередив людей після розкладу і сказав, що у вас є буквально день для того, щоб негайно залишити ці міста. На авто, пішки, яким то не було способом. Відповідно, я дякую людям, що е, більшість дослухалася. І справді сьогодні вночі з Білозерського Добропілля їхали і машинами, і пішки люди йшли. Просто виходили люди пішки. Тому що ворог не пожалкує нікого. Це окупант, це терорист, це світовий терорист. Але, на жаль, е, е, ситуація патова, і я не можу прогнозувати те, що ми її втримаємо на, саме на Покровську, Мирнограду та Добропілля. А, при, при взя... Якщо буде захоплено Добропілля і Білозерське, це можна казати прощавай Покровськ, Мирноград. Тому що воно і так, вони і так вже майже оточені, і ворог, ворог вийшов на оперативний простір. А, і, на жаль, в нього багато резервів. Я хочу сказати, що вчора мені телефонувало дев'ятнадцять військових з різних напрямків Донецького, ну, ну, з різних частин Донецького напрямку. Просили захисту, просили підтримку і молитву. Казали, ми не знаємо, у нас немає шансу вижити.
Але я бачу, що ми зможемо ворога зупинити по лінії Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Тобто е, всі території, що західніше, від Дніпропетровської області до Краматорська, під загрозою окупації ворога. Причому дуже швидкої. Читаю, що зараз Генштаб скеровує полк Азов, скеровує резерви, скеровує величезні стратегічні резерви. Я хочу подивитись, чи вдасться стримати. <clears throat> Я бачу, що резерви будуть підходити, але не всі вони прийдуть вчасно. Тому що це переміщення, це все таке, ну, час для, для того, щоб не переміщати їх великими групами, адже ви самі розумієте, що Росія може просто поцілити балістикою по потягах і так далі.
Час. Угу.
То я бачу, що, що зараз оцей тиждень ворог буде просуватись, але потім ситуацію стабілізуємо, скліпаємо, знаєте, як состряпаємо, от, от в такому плані. Зупинимо ворога, але з втратою Добропілля, з втратою, з серйозними втратами. Покровськ, Мирноград, от я відчуваю, що наше військове керівництво не дасть зараз погодження на відхід військ звідти. Я от відчуваю так, що вони не дадуть зараз дозвіл. Але його, він, але він потрібен, потрібен насправді. Адже там реальна загроза оточення, це величезне угруповання наших військ, і це угруповання повинно вийти, тому що е, їх життя першочерговіше, ніж зруйнований Покровський Мирноград.
Ніж територію.
Так, і е, якраз таки ті резерви, які зараз знаходяться в Мирнограді та Покровську, утримуючи величезну агломерацію, вони б могли б зараз знадобитись для того, щоб, е, щоб е, прорізати цей прорив, відрізати. Тому що там, по, по-хорошому, якщо б були б резерви, то, по суті, можна було б зробити котел росіянам і знищити їх в цілому. А, і вже над цим працюють, але немає, поки що немає сил на це. Насправді, е, ворог е, розпочав зараз наступи по всіх напрямках Донеччини із-за цього прориву. І е, У мене величезні є опасіння, і ви знаєте, я завжди кажу, що все буде добре, але тут може обвалитись каскадно фронт на Донеччині. Чи стримаємо? Стримаємо. Просто ми втратимо багато, багато території. І це, це, на жаль, це, на жаль, але я е, буду сьогодні робити обряд, щоб якимось чином допомогти. Але Добропілля ми вже не врятуємо. Добропольчани, всі, хто живе в Покровську, Мирнограді, там ще залишаються якісь безумці, тисяча сімсот людей. Ну, хто не ждуни, будь ласка, виходьте пішки, виходьте будь-яким, будь-яким способом, яким, який є, є тільки можливим. Є, є дорога з Добропілля, <clears throat> з Покровську на село Криворіжжя. І там, до речі, відьма сильна жила раніше, померла. Я у неї колись був. А, прикривалася, що вона світла, насправді дуже темна відьма. І звідти, з того села, одразу ви можете виходити на Дніпропетровщину. І там, як тільки ви дойдете до селищ Слов'янка, там одразу поряд Межова, і одразу ви зможете на авто, на, на маршрутках, на автобусах дістатися зручної точки в Україні, на заході України, де, де вас прихистять, бо діють крізь програми от, для переселенців і надають житло є, і е, шукають роботу і так далі.
Жахливо, що нашим людям зараз ну, просто вимушено треба покидати домівки, але знову ж таки хочу звернутися до наших глядачів.
Причому в, бі, в бігу. Я хочу сказати, що у нас в місті, ну, сьогодні от є ж чати міста Добропілля, це, ну, чати, ну, українські, українські, от, ну, патріотичні. То там, ну, сьогодні скидували, що російські Д Р Г вже заходили в місто Добропілля. Вже сьогодні вони були там. І вони писали людям, кидали фотографії, писали погрози, що вони виріжуть, що вони від всіх відфільтрують, всіх знищать. А я не міг стримати себе, і ви знаєте, що я розказував принципи чорної магії, що ми не повинні себе стримувати, бо стримання – це замкнення в собі. Я брав номери телефонів їхні, брав їхні телеграми. Сьогодні після ритуалів вночі, десь о другій, третій ночі, дзвонив ДРГшникам російським, проклинав їх сім'ї, проклинав їх матерів, їх дітей, їх дружин. А, навіть перед інтерв'ю з вами я е, Писав і телефонував ще од-, ще одному, хто мене, хто ще, скажімо так, мені не відповів. Я сподіваюся, що, що він мені не відповів по тій причині, що його пристрелили десь біля мого будинку в Добропіллі наші Збройні Сили України. І хочу ще, Олена, сказати, що, на щастя, у мене є можливість ждунів і сепарів, яких люди знають, передавати кудись, куди потрібно, в Донецькій області. Тому, а, хто знає, що, до прикладу, живете ви в Краматорську і знаєте, що є людина, яка підтримує руський мір, розсилає розсилки в Telegram їхніх новин, а, або ж, або ж якусь пропаганду вчиняє, або ж ви бачите підозрілу людину, що вона на круги навертає навколо підприємства чи якихось військових складів. Чи ви бачите, що людина здає позиції, чуєте, да, таке, і людина там, там про руський мір розсуждає, то е, є номер мого асистента плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Кидайте всю інформацію і будемо дуже швидко реагувати. Не я, а профільні відомства. А, на Донеччині ждунів не повинно залишитись. Коли я дивлюсь, в Покровську сидять ждуни, в Мирнограді сидять. Зрозуміло, що просто не вистачає часу профільних відомств, але я час на це знайду. А мразі, які е, е, йдуть проти України, проти землі, яка їх скормила, повинні бути е, притягнуті до відповідальності. І е, я не забуду ніколи слів моєї матері, коли в чотирнадцятому році е, мер міста спонукав її до того, щоб вона, як начальниця податкової, разом з, зі своїм відомством підтримала референдум, і підтримала його проведення і забезпечила його проведення, то вона сказала наступне. Вона сказала, що мене кормила Україна, я виросла на цій землі, я е, буду вірна Україні, я служила не Януковичу, не Ющенка. І я виросла не на Донбасі, я виросла на, в українській Донецькій області. І е, е, вона не підтримала. І з-за того, що вона не підтримала, ще певні люди. У нас в Добропіллі не відбувся повноцінний референдум з приходом російських військ. Відбулося тільки шалтай-болтай, який зробив там мер, і воно було штучне і не, не людя, ну, невели, невелике.
Угу.
І я от хочу так, щоб кожен, кожна людина, що зараз проживає ще на Донеччині, щоб всі зібралися і дали відсіч Тим, хто, хто призвав сюди руський мір, хто призвів до знищення, винищення цієї області. І варто сказати, що ті люди, які бачать оці звірства, які бачать по двадцять кабів за день по, по Краматорську чи Добропіллю, і при цьому всьому вони продовжують підтримувати руський мір і вважають, що це є нормальним, або ж, і, знаєте, є особливі зомбоящикові люди, які пишуть, що Покровськ Україна обстрілює.
Угу.
В Покровську сидять такі і кажуть, що Покровськ Україна обстрілює. А то, відповідно, такі особи є нелюдями, потворами, тому що вони бачать, як руйнуються будинки поряд з ними, і вони тих людей, які руйнують ці будинки, ставлять во главу угла і восхваляють їх. Ну, то е, я думаю, що їм потрібно, щоб їм надали належну правову оцінку, а моя б воля б надавати неправову. У нас є закони військового часу, це, вибачте, прифронтова територія. А якщо є чіткі докази, що людина винна, то ну, чому б не?
На цій ноті, Веліаре, хочу вам все ж таки...
Але я от хочу послання сказати.
Угу.
От е, люди мене питали прямо по містах. Значить, звідки не, не, бі, не треба біжати з Донеччини зараз? Це Слов'янськ, Краматорськ, Святогірськ, Лиман. Ну, в Лимані ніхто не живе вже. От оце тільки, ну, по суті, Краматорськ, Слов'янськ. Дружківка треба бігти, Костянтинівка треба, тому що вони теж під загрозою. Бо якщо фронт рухне, вони теж рухнуть. Покровськ, Мирноград обов'язково і давно ще потрібно це було зробити. Там в Покровську навіть салон манікюра є. В шоці. Добропілля, Білозерсько негайно, тому що у вас немає часу. От зараз ми пишемо це інтерв'ю, коли воно вийде, от сьогодні яке число?
дванадцять.
дванадцяте. От е, у нас це вівторок. Відповідно, якщо воно вийде в середу, то вже, можливо, і не буде часу у вас бігти.
Я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що ці випуски ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити, що робити, власне, вирішувати вам. Пам'ятайте, що бережіть себе, це найголовніше, зберігайте своє життя і вирішуйте, як вам жити. Я хочу вам подякувати і, напевно, сказати найголовніше. Слава Україні!
Героям слава!